Новий вид карти побиту – CUKR. Чи варто подаватися? Дивіться далі обов'язково це відео, пересилайте своїм друзям, підписуйтесь на наш канал і ставте лайки під цим відео. Питання легалізації перебування українців у Польщі набуває все більшої актуальності, особливо в контексті війни в Україні та пов'язаного з цим переселення великої кількості людей. Одним із варіантів легалізації для українців у Польщі є отримання карти побиту CUKR. Для того, щоб отримати цю карту, необхідно виконати певні вимоги. Станом на 4 березня 2024 року мати активний песель УКР на день подання заяви і безперервно протягом 365 днів. Карта побиту CUKR має кілька переваг, які роблять її привабливим варіантом для багатьох українців. Карта видається на термін до 3 років і процес подачі здійснюється онлайн, а отримання пластикової карти займає до 60 днів. Також власники карти мають ті ж права, що й особи з тимчасовим захистом, за винятком безкоштовного медичного обслуговування. Однак є й певні недоліки, які варто врахувати. Для отримання медичного страхування потрібно працювати і сплачувати податки. Власник цієї карти зобов'язаний протягом 15 днів повідомити воєводу про зміну адреси проживання. А виїзд за кордон можливий на термін не довше 6 місяців, інакше карта анулюється. Наразі немає точної інформації щодо правил та інструкцій подачі карти побиту CUKR. Це створює певну невизначеність і може ускладнити процес подачі документів. Враховуючи всі обставини, якщо ви бажаєте легалізуватися у Польщі, може бути простіше податися на карту тимчасового побиту або залишитися в статусі УКР, який вже забезпечує базові права та захист. А чи будете ви подаватися на карту побиту CUKR? Пишіть обов'язково в коментарях і взагалі, що думаєте на рахунок цього. Підпишіться на наш канал, поставте лайки і пересилайте своїм друзям. Усім па-па!